Привіт усім! Мене звати Мік, і це знову Майнкрафт. Це наша улюблена серія Буча-Чаки. Суджу я по тому, що вона улюблена, по кількості переглядів. Буча-Чака набирає найбільше переглядів, найбільше лайків. Коментарів не завжди найбільше, але зазвичай, якщо я підштовхую глядачів до коментування, то набирає багато. Ось, і зараз я хотів провести такий невеличкий соціальний експеримент на виявлення ліності. <laughs> Отже, якщо ти дивишся цю серію, напиши в коментарі «Я дивлюся». Все. Я хочу подивитися, скільки народу дивиться і скільки народу не лінується, скільки народу справді реальних людей живих дивиться серію, бо я знаю, що в Ютубі перегляди можуть просто з'являтися. Куди ділась музика? Так пропала дивно. <clears throat> Знаю, що перегляди можуть просто випадково люди, знаєте, натрапляють на відео, їм не подобається, вони зразу виходять, але перегляд вже зараховується, якщо вони подивились хоч трошки. Ось. Тому, якщо тобі не тяжко, напиши в Ютубі коментарі, я дивлюся. Мені просто дуже цікаво, я хочу знати це. Я хочу знати, чи треба приділяти більше часу Бучачаці. Тут я витрачаю багато часу на те, щоб щось побудувати, а потім вам це показую. А, наприклад, коли я записую інші ігри, я просто граю рівно 20 хвилин або трохи більше і показую це відео стільки. Тобто я витрачаю 20 хвилин на гру, а тут я можу витратити і декілька годин. Ось. Отже, це для мене важливо. Якщо вам не важко, допоможіть мені з цим. А тепер давайте перейдемо. Отже, там я трохи почав будувати свою бібліотеку, нічого особливого, я просто буду її розширювати в глибину печери. Ось, у мене просто закінчились книжки. Зараз давайте поїдемо сюди. Звичайно ж, звук треба виключити, бо він тут ніколи не відкоригований. І так, я переробив. Я переробив дорогу. Ось вона. Як вона вам? Я не знаю. Я її опустив нижче, набагато нижче. І насправді вона тепер мені набагато більше подобається. <laughs> Хоча мені попередня дорога подобалась. Але ось ця дорога... Так, треба зупинити фрап, щоб підвантажити карту.
Так. Не знаю, чи сильно це допомогло. Отже, ось ця дорога мені реально дуже подобається. Ну, дивіться, яка вона прекрасна. Отже, тут є стовпчики, вона так низько сидить. І мені здається, що з цього ракурсу острів виглядає такий більш масштабний. Ну і ці лампочки так класно. Я не хотів робити їх з двох боків, а зробив тільки з одного, бо так з одного воно виглядає прикольніше. Знову там острів не провантажується. От дивіться, в мене є один маяк і інший. Отже, це моє сердечне озеро. Там є хмаринки. Все як і було. Ну окей, я, мабуть, вже приїду туди, бо мій острів <clears throat> не встигає провантажуватись, коли я тут їду. Ну що ж, я приїхав, зробив коло, і тепер хочу показати, що я тут набудував. Воно виглядає трохи дивно і трохи страшно. Але насправді <laughs> я дуже довго мучився з цим, і мені чогось здається, що багатьом людям це також не сподобається. О, але дивіться, як тут все круто. Отже, оскільки я опустив міст вниз, виникла проблема із подорожжю на той бік. Звичайно, я можу кинути перлинку десь туди в дерево, але треба і пішки проходити. Тут в мене ось така штука була, як ви пам'ятаєте. Ось. Також сюди я інколи пливу човном, хоча звідси я вже точно зможу докинути перлину, звідти я докидаю зазвичай. Але все-таки тут тепер теж потрібен міст. Отже, я зробив два моста, ось тут і ось тут. Не знаю, от з висоти вони виглядають набагато краще. Давайте зараз спробуємо глянути з висоти, але з якої висоти? До речі, ось тут я змінив цей паркан на парканчик із пекельного цього каменю. Як ви знаєте, в 1 і 5, 1,6, отже, 1, 1, 4. 1, 4, 6, о, хух, буде на півблоки з пекельного каменю. Ось, звідси виглядає класно, правда? Кльово виглядає так круто. Чи ні? Я не знаю, мені виглядає класно. <laughs> Мені подобається. От. Ось, отже, тут я просто провів такі лінії, відвів. І заклав це все землею, ну або піском, ні, землею, блоками якимось. А потім їх викопав, і ось така утворилась прикольна течія. І тут просто стрибати, ну, звичайно, ніколи я не буду тут стрибати, але просто це так, якби, якщо гості прийдуть на цей острів, то В них не буде перлин, наприклад, вони зможуть пострибати сюди. Ось, дерево залишилось, і ось тут я замутив карту острова. Я бігав по всьому острову, мені здається, вона трохи не точна, хоча, мені здається, ніби все правильно. Ось, тут нічого не видно, мабуть. Але приблизно прикинути, уявити можна. Жаль, що не можна складати їх ближче якось. Так, отже, як би мені так... Ось тут я знаходжуся, ось тут. Це маленький острівок, ось тут я. Ось цей довгий і внизу, ось тут. Це острів, ось моя мобоферма, он вона там. Вверху, вона навіть не провантажилась ще вся. Ось вона десь вверху. О, вона тільки починає провантажуватись. Так, і це весь острів. Хмари. Класно видно їх на карті. Ось мій острів з тортиком, але ні. Це, здається, не острів з тортиком. Хоча може бути, просто він чомусь не відображається коректно. Ось, і десь було видно озеро... Моє озеро затонулих. Ось воно, затонулих гарбузів. Ось воно. Бачите, його класно видно. Видно форму озера. Ось, ну а це просто такі додаткові. Отам, до речі, вже є земля. Я туди взагалі-то припливав. Там дуже класно. Бо взагалі-то я далеко дуже не подорожував. Я подорожував тільки ось цей бік, на материк, бо в мене там фортеця є, Стронгхолд. Всі інші боки я навіть не плавав. Ну, здається, я ще в якийсь бік плавав, коли шукав село. Ну і це я так вліпив, це треба забрати. Це просто для симетрії. Мені вже було важко їхати десь далі і океан розвідувати, вкладати. Головне це ось тут. Не дуже класно видно, але Майнкрафт по-інакшому не може, тому ось так. Ось тут у мене є перехід. Давайте я ще хочу подивитися ближче на мостик. Отже, ось так, тут цей факел запалює одночасно і лампу, і рейки. Ось. Дивіться, як тут круто я зробив, я не знаю, мені просто це дуже подобається. Ось це. <laughs> Тут стоїть напівблок, а це сходи. Ось вони йдуть один блок, другий і по колу. І тут внизу напівблок. І виходить ось такий якби перехід. Це перевернуті сходи. Перевернуті сходи до гори ногами, я їх вкладав. І не знаю, якимось таким дивним чином. Ось ця табличка, в принципі, нам не потрібна, бо тут був міст, але його вже немає. Ось, до речі, тут ще краще в мене вийшло зробити ось це. Тут навіть є отвір. <laughs> Ось. Ну і виходить, що цього вже не треба, але я й залишив їх. Оцих стовпчиків два. Просто я дуже давно їх поклав, і я хочу їх залишити. Ось такі справи. Так, кріпер. Зараз давай ми тебе звідси попробуємо збити. Оп. Не долітає, ще вище треба. Ні.
Ну, значить, йому сьогодні пощастило. Ось. А тепер давайте поїдемо до Стронгхолду мого, до фортеці, і я покажу ближче, покажу ферму льоду. Бо виникло дуже багато питань з нею того <laughs> разу. Але спочатку баю-бай. Звичайно ж, я ніколи не можу сказати щось, а потім його зробити. <laughs> Перед тим, як зайти на ферму льоду, я ще заглянув на свої обсидіанові копалини. Це ця дорога, яка з'єднує мою ущелину разом із іншою стороною острову. Ось тут дуже багато обсидіану, і зазвичай я його ось тут копаю. Ця ефективність, кирка з ефективністю 5 копає обсидіан як масло. <laughs> Ось. Справа в тому, що мені потрібен зараз Ender Chest ще один, який я хочу встановити там, на фермі льоду. Льодофермі, я не знаю, як її назвати. Якось круто. Що, питатися вас, щоб ви мені придумали назву ферми льоду? Ну, я не знаю. Ну добре, нехай буде. Якщо у вас є просто заставляти писати дуже багато, не треба зараз. <laughs> Бо будуть губитися інші ці. Ну окей, наступного разу. Наступного разу запитаюсь вам, як придумати назву для ферми льоду. Хоча тут нічого особливого і не вигадаєш. Ось. Ну, звичайно, обсидіан мені потрібен. Я думаю, в кінці серії ми ще трохи добудуємо темну вежу. Буду намагатися в кожній серії потрошки її добудувати і добудовувати. І буде рано чи пізно вона. Ой, також, до речі, треба ялиночку побудувати буде десь, але я думаю, ще до цього ще рано. От, у мене снігу немає на острові. Тому, можливо, якусь зимову хатку я побудую там. Там у мене багато снігу біля ферми льоду. Така буде в мене невеличка база подалі. Бо трохи джунглі починають набридати. Ось. Також, до речі, хто ще не бачив наше відео проходження з Падоном і Фаустом Herobrine Mansion, дуже крута карта. Я кругом вже кажу про це. Але так, можливо, хтось подивився, але я дуже рекомендую не полінитися і завантажити її, і пограти самому, бо це дуже класно. Незабутнє враження. До речі, там вже є також і друга карта. Повстання мертвих, щось типу цього, чи полеглих. Та також крута карта, реально продумана, не просто так побудована, а продумана всіма сучасними можливостями Майнкрафту, типу унікального луту і супер там мобів, які мають там можливості круті боси. Ось. Відчувається, ніби це реально не Майнкрафт, а якась інша гра, особливо з цим текстурпаком. Ось, тому я рекомендую. Переконливо рекомендую. <laughs> Ну, це все. Поки що я докопаю і вже на фермі льоду це точно, це я кажу. Це точно буде. Так. Отже, я приїхав, і я все більше і більше починаю зауважувати, що дорога сюди вагонеткою займає ну дуже багато часу. Тому в мене є одна думка, я, мабуть, побудую там таку ж саму дорогу, як я побудував. Ось тут. І зараз я вам покажу, що являє собою ця льодяна дорога, яка веде до льодяного острову. Тут просто такий підйомчик, який не має ніякого сенсу, але просто такий гарний. Ось. І ось вона починається. Що собою уявляє ця дорога? Вона складається із льоду, який ви можете добути сілк-тачем, шовковим дотиком на фермі льоду або просто озеро викопати, як де захочете. Потім зверху повинен бути над ним рівно на два блоки інший блок, як ось тут в мене є блок з дерева, наприклад. Тут в мене, здається, на півблок стоїть. Це не важливо. По бокам повинні бути блоки для того, щоб ви не випадали. Це може бути будь-які блоки. Можете тут кругом замурувати все, не обов'язково. Ось. Але з одного боку обов'язково повинен бути цілий блок, для того, щоб до нього ви могли вчепити люк. Отже, дивіться, сам персонаж в Майнкрафті, він не настільки високий, він не високий на два блоки. В нього висота менша, ніж два блоки. Ось. Адже, дивіться, ось це два блоки, тут де я зараз стою, а там, де є люк, це вже буде менше, ніж два блоки, бо люк також займає якусь висоту. Таким чином, коли я стою між люком і блоком, ось так, бачите, тут я ще можу стрибати. Ось, а ось тут, там де люк, я вже майже не можу. От зараз я тисну на пробіл. Чути, як я клацаю, так? Я думаю, що і так було чути. Ось, і ви знаєте, коли персонаж біжить і стрибає, і вдаряється в верхню сторону, тоді він біжить дуже швидко. По льоду персонаж біжить також дуже швидко. А коли він біжить і стрибає по льоду, хтось стукає. Сусіди, ну це не важливо. Так, отже, коли біжить і стрибає, от я біжу і натискаю пробіл, я біжу мега швидко. Так, десь якби так воно. Ось, оце я біжу. <laughs> О. А також, якщо ще випити зілля швидкості, то це любу вагонетку ми взуваємо. Тільки так. Так, давайте зорієнтуємося, куди бігти. Просто я хочу бігти передом. О! Ось це я біжу. Я біжу, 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 біжу. Оу є. Ха-ха. Спринт і space тисну. О. <laughs> Це один з найшвидших методів пересування. Я маю на увазі горизонтально. Вертикально можна ще швидше. Ну, також ці перлинки кидати можна буде. Ось. Ця дорога веде аж звідти, навіть не видно того кінця, звідки я прибіг. І ось тут я вже облагородив свою льодову базу. Блін, це зілля мені так не подобається. Ферма льоду. Ось тут, якщо я придумаю назву, то покладу табличку, як вона називається. І ось вона ось така. Отож, тут є льод, лід, правильно. Посередині, бачите, я зробив з двох частин, з двох сторін однаково. Вода, яка є тут, підтримується табличками, на горі над нею нічого немає. Якщо немає нічого, лід замерзає. Посередині, між цими двома, вода накрита блоками. І коли я розбиваю, ось в мене є шовковий дотик, але насправді мені потрібен зараз мій ендерчест, для того там в мене є лопата шовковим дотиком. Саме для того я приніс обсидіан сюди. І око. Так, я думаю, тут буде йому гарне місце. Але це треба теж змінити, щоб було все гарно. О! Ось, шовковий дотик лопата. Отже, я вибиваю, і одразу ж, ви бачите, формується одразу ж тут водичка. В чому річ? Чому вона... Технічні неполадки? Зараз ще трошки. І є. Так, фух. В чому річ? Чому тут формується джерело? Постійно мені казали, що тут, якщо вода кругом замерзне, то це буде дупа. Не замерзне тут вода ніколи, адже тут... Так, ось. Ось того разу я дещо не доробив, дивіться, з цього боку в куточку також є водичка і вона накрита. Ось там вона. Я би зараз підліз нагору.
Ось ця траншея, одна та інша. Посередині вода, яка ніколи не замерзне. Отже, дивіться, якщо, наприклад, тут є лід, так? Ось тут є і ось тут є. А ось тут немає. І я коли роздовбую, наприклад, цей блок, виходить, що ось тут, з цього боку, і ось тут є блок з води. А три блоки з води, 1, 2 і 3, завжди утворюють нескінченне джерело. Щоправда, воно утворюється посередині. Ось, але вода є тут, біля цього, з цього, з цього боку, і тут утворюється постійно цілий блок води. Не течія, а цілий блок. Ось, але для того, щоб воно утворювалось також і тут в кінці, бо ось тут проблем не буває. Тут вода утворюватиметься завжди. Все завдяки ось цією водою, що знаходиться під низом. Є проблемка тільки із ось цим крайнім блоком. Дивіться, з цього боку я його прикрив знизу верстаком, і згори в мене стоїть також він накритий ось цим блоком, бачите? Так, треба це видовбати. Ось. І утворився цілий блок. Бачите, ось там накрито. Отже, тут ці три, що з краю, також у мене накриті, тому вони ніколи не зможуть замерзнути. Ось, от вони ось тут, водичка ще в мене є. І ось тут. Але важливо, щоб ці блоки були накриті також, бо якщо тут ось цей блок крайній замерзне, то нескінченне джерело тут не утвориться. Ну, як я маю на увазі не нескінченне джерело, а повний блок води, а тут просто замерзне і потім там буде течія. Те ж саме ось з цього боку. Ось. Але я не буду, мабуть, роздовбувати. Але ні, я роздовбаю. Ось. Тут накрито. Отже, таким чином це робиться. Можна зробити ферму на один бік, можна зробити на два боки. Так, як вам зручно. Я надіюсь, я пояснив все правильно і ферма працює. Ферма працює насправді так само, як я хотів, і вона працює правильно. Ось. Ви, звичайно ж, можете її продовжити і зробити її ще довшою. Тоді, там, наприклад, розрахувати час, скільки треба, щоб замерзла вся вода. Але я думаю, якщо залишити тут навіть на хвилинку, то вода вся замерзне тут. Ось. Ну і ще одна проблема. Мені потрібно тут покласти блок останній ще прикрити. Ну, також з цього боку. Так як я тут прикрив. Ось. І для цього мені потрібно ось це дерево. Але, як бачите, у мене з собою його немає. У мене є з собою тільки... Ну, взагалі-то є, так. <laughs> Але я зараз хочу показати, як добути ось це дерево із коричневого дерева. Отже, дивіться, в мене є тільки смерекові дошки, коричневі. Дубових в мене немає. Беремо смерекових дошок, робимо Човен. <laughs> Ну, я думаю, далі все ясно. Все, викладаю я всі дошки, які тільки є. Бачите, в мене нема жодної дошки в інвентарі. Тільки човен. Давайте підемо поплаваємо. Так, я думаю, звідси можна дістатися до водички. Беремо човен. Покидаємо цей жорстокий світ. Передумовуємо. Або ні, підемо, розб'ємося об цей айсберг. І давай. Бамц. Все, у мене є 3 дубових дошки. Хоча ви бачили, що я створив човен із смерекових дошок. Таким чином можна конвертувати. Якщо у вас не вистачає і вам лінь йти десь шукати дубові дошки, можна їх добути із човна, збудованого із дошок будь-якого іншого дерева. Ось так. Ось так. Я зараз піду, спробую покласти, якщо я зможу сюди залізти. Оп! Зміг. Круто. Покладу там. Взагалі-то я зроблю, мабуть, зараз на півблоки, щоб гарніше було. Так, 6 мені вистачає якраз 4. Тут треба швидко ставити, бо водичка буде витікати. Оп. З цього боку зламати табличку. Оп. І ще там. Ну, до речі, бачите, лід вже, ну, небагато, але замерз багатенько. Ой, протупив. Ну все, це вже неважливо. Це вже я зроблю. Отже, я зараз знаходжуся на вершині своєї недобудованої темної вежі. Сонце так гарно заходить, я думаю, саме час трохи її побудувати. На жаль, я багато обсидіану витратив, адже що я зробив, я провів портал в Незері від фортеці, а також Стронхолду та ферми льоду до... Синхронізував його, щоб йти потрапляти до Стронхолду, до фортеці, до Енду, до Ендерферми, у той бік. Не цим тунелем, в якому треба їхати на вагонетці, а через пекло. Я, мабуть, упс, наступного разу це покажу. Ось. А на сьогодні я трошки добудую свою вежу і все, і в мене кінчився. <laughs> Обсидіан, так, я знаю, там один шматок, але якщо я стрибну вниз, я не зможу більше вилізти, бо мені не вистачає, немає блоків. Ось.
Літаюча скриня. <laughs> Ха-ха-ха. Це скриня з снігом, я її спеціально залишу там. Отже, все. Я нагадую ще раз, якщо ви дивились моє відео, будь ласочка, напишіть мені заради наукового експерименту "Я дивився". І я надіюсь, вам цікаво, я надіюсь, вам сподобалось. Я надіюсь, вам подобається цей острів і те, що я роблю, те, що я будую на ньому. Зустрінемось скоро. Бувайте. Це був такий Майнкрафт. <laughs> Ось так. Відвали від мого, від мого. Ох. Тут стає небезпечно, треба перекрити, бо всякі кріпери довбані заходять. Можуть підірвати мій маячок.